Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про е, одну цікаву тезу, яка прозвучала на перемовинах в Абу-Дабі між українською, американською і російськими, е, російською делегаціями. І ця теза стосується можливої зустрічі між Зеленським і Путіним. Як на мене, достатньо контроверсійна теза, тому що дуже складно зараз уявити, в якому форматі, як взагалі ця зустріч може відбутися, але про це достатньо багато згадували, про це достатньо багато говорили під час цих перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах, і тому ми теж не можемо цю тему, так би мовити, оминути увагою. От спробуємо подивитися, як би це могло виглядати і до чого це, власне, могло би призвести. Але перед цим кілька слів, як взагалі зустріч пройшла. І американська, і українська, і навіть російська делегація, хоч інформації не так багато, в цілому охарактеризували її як дуже продуктивну, конструктивну. Американці взагалі написали, що під кінець другого дня переговорів три команди зібралися разом на спільний обід, і був момент, коли всі виглядали майже як друзі. Я відчув надію, так сказав один американський високопосадовець. Ну, не знаю, де він там побачив друзів, не друзів, щось мені складно уявити українську делегацію, яка дивиться на росіян як на друзів, але я думаю, що насправді дещо інша тональність, скажімо так, цих перемовин і дещо інша атмосфера цих перемовин, вона дійсно може мати місце по одній простій причині. Оскільки змінився склад російської делегації, і там немає вже клоуна Мединського, і, скоріш за все, ця делегація, ми, ми поки до кінця не знаємо, але, в принципі, можемо робити такий висновок, отримала трошки інші вводні, ну, від Путіна, да, коли їхала на ці перемовини, то і, мабуть, спілкування було більш якіснішим, більш стриманішим, ну і, відповідно, більш ефективнішим. Тому що, ну, не було хамства відвертого зі сторони росіян, про що колись Сергій Кислиця розказував, як Мединський там казав, що сьогодні говоримо про чотири області, завтра будемо говорити вже про шість, ну, тому що немає ніяких чотирьох областей навіть зараз. У росіян не така ситуація на фронті, як би вони хотіли, і вона не поміняється на краще, це треба розуміти. Історія з холодомором, я чому кажу холодомор, тому що росіяни, ці боти різні зараз, придурки і так далі, розпускаються масово там по мережі, що от ми майже заморозили Україну, українці, значить, вже зараз будуть виходити на вулицю і е, скидати владу, але ну це не спрацювало і теж не спрацює. Вже з наступного тижня начебто там і потепління, і енергетики героїчно справляються з тим, що ми маємо, тому цей козир у Путіна теж вибили, і він ним не може скористатися. Тому, скоріш за все, російська делегація отримала і іншу настанову, як себе поводити, ну і робити все для того, щоб американці не вийшли і не сказали, що ну тут сиділи адекватні українці, якісь неадекватні росіяни. Так що Я не виключаю, що атмосфера там дійсно могла бути кращою, і говорили про якісь предметні речі, про що написало кілька американських і навіть українських видань. Але от у всій цій історії найцікавіше було те, що той же американський чиновник в інтерв'ю Axios сказав про те, що ми дуже близькі до зустрічі Путіна і Зеленського. Він припустив, що якщо наступна тристороння зустріч в Абу-Дабі на перше липня, лютого, вибачаюсь, вона запланована, принесе більше прогресу, це може призвести до зустрічі сторін у Москві або Києві. Цей посадовець зазначив, що ми вважаємо, що ці зустрічі мають відбутися перед зустрічю лідерів, ми не думаємо, що це далеко. Якщо ми продовжимо рухатися поточним шляхом, ми дійдемо до цього. Ну, я знов-таки сумніваюся, по-перше, в Києві або Москві, що там може ця зустріч відбутися. Якщо ми навіть таке собі уявимо, вона може бути на території якоїсь третьої країни. При цьому ця третя країна повинна, ну, бути прийнятною як для України, так і, на жаль, для Російської Федерації. Такі країни є, їх достатньо багато, це може бути навіть якась європейська країна, хоча мені здається, що історія з Будапештом і Угорщиною нам не дуже підходить в цьому плані, і е, якщо будуть такі пропозиції, ми їх точно повинні відкинути. А по-друге, тут питання ж навіть не в місці, де ця зустріч може відбутися, а в самому факті цієї зустрічі. Як я вже сказав, достатньо складно уявити, що Зеленський е, заход, ну, зустрінеться з Путіним і вони зможуть там, ну, навіть, навіть там підписувати якийсь договір про завершення війни. Оскільки для цього, ну, передусім, треба мати документ, який може бути винесений вже не на обговорення, а на підписи лідерам двох країн. Це перший момент, але він найголовніший, тому що за результатами зустрічі в Абу-Дабі ми знаємо, що по ключовому політичному питанню, питанню території, ніхто нікуди не зрушив з місця. Росія вимагає від України вивести війська з Донбасу. Reuters писали, що американці Росії в цьому плані трошки підігравали і теж, як би казали Україні, що та виведіть, ну, і це завершить війну. Україна не погоджувалася. Потім з'явилася інформація від Росії, що вони будуть вирішувати територіальне питання виключно в тому, в контексті тих домовленостей, які були між Трампом і Путіним в Енкоріджі на Алясці в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ніхто про ці домовленості не знає, публічно ніхто про них не говорив, але з натяків ми можемо зрозуміти, що там Трамп, скоріш за все, пообіцяв Путіну або погодився з Путіним, що Донбас повинен бути під контролем Росії, Україна повинна з нього вийти. Але реалізувати це в військовий спосіб у Путіна не вийшло, в дипломатичний не виходить у Трампа, тому що Україна і Зеленський йому прямо сказали, що ми такими речами не займаємося. Це, знаєте, як в стародавній історії про те, як триста спартанців стояли в Фермопілах, в Фермопільському проході, і коли перси до них прийшли і сказали, що Здайте свою зброю і залишитеся живими, на що спартанці їм сказали: прийдіть і візьміть. Тому в цьому плані, і, до речі, ця війна закінчилася поразкою Персії, це треба розуміти. Так от, в цьому плані логіка України може бути теж така: якщо ви хочете, то прийдіть і візьміть, але щось у вас виходить, не виходить взяти Донбас, а виходить постійно брати щось інше, не дуже цензурне. Так от, в цьому контексті це ключове питання не вирішене, і тому ідея з якимось там договором, який буде фіналізувати війну, поки теж виглядає достатньо сумнівно. Нема предмету того, що лідери, умовно кажучи, можуть підписати. А другий момент полягає в тому, що ми ж прекрасно знаємо ставлення Путіна до України і конкретно до Зеленського. Він Зеленського неодноразово називав не легітимним президентом, звісно, дурня повна і, на жаль, ця теза іноді час від часу з'являється в нашому інформаційному просторі, що, звісно, не відповідає дійсності і є відвертою російською такою пропагандою і відвертою дурнею з юридичної точки зору, тому що президент України абсолютно легітимний, ніяких питань до його легітимності не було, не є і не буде, от доти, доки триває, скажімо, війна. Так от, в цьому контексті Путін про це говорив. І якщо він погоджується, наприклад, на зустріч, йому тоді треба, ну, фактично спростовувати те, чим він забивав голови росіянам, ну, мінімум останні роки півтора, тому що ця теза в них достатньо давно вже з'явилася. Другий момент, ну, Зеленський, Путін вважає Зеленського просто нерівною собі. Тобто він може з Зеленським зустрітися тільки для того, щоб той підписав капітуляцію або договір, який буде вигідний максимально Росії. Цього теж не буде. І тому, коли е, якось американці так, знаєте, оптимістично говорять про те, що ця зустріч можлива і от вона наближається, мені здається, що вони видають бажане за дійсне. Тим не менше, може бути ось такий формат, але про нього американці поки не кажуть, але він більш ймовірний. Це тристороння зустріч Путін, Зеленський і Трамп, який сидить посередині, грубо кажучи, не спілкується фактично один з одним Зеленський там і Путін, є якась там визначена, ну, якщо це буде знов-таки документ, відштовхуємося від цього. Щось там десь підписується, Трамп це тримає і каже, що я всіх помирив, я молодець, де моя Нобелівка. Отакий варіант він може мати місце, хоча я все одно поки вважаю його не надто ймовірним. Мені здається, що якщо хтось щось і буде підписувати, це будуть не президенти, це будуть інші люди. Путін, до речі, не любить і навіть боїться підписувати подібні речі, тому він може це делегувати комусь, якимось там міністрам, або це будуть взагалі військові робити. Коротше кажучи, поки що історія з особистою зустріччю, зустріччю виглядає дуже-дуже фантастично. Хоча я би не виключав, що фінально щось подібне може мати місце, але не один на один. А от через Трампа так. Ну, давайте згадаємо, як Трамп це робив з Вірменією та Азербайджаном, хоча там зовсім інша історія, не така, між, як між Росією і Україною. Але у Трампа є вже, так би мовити, досвід от такої, от такого врегулювання якось якихось там, ну, війн або там військових конфліктів. Не виключно, що він може його спробувати застосувати по відношенню до України і Росії. Але знов-таки за умови, що ми будемо мати якийсь документ про завершення війни. Поки що такого документу немає. І е, я не думаю, що він прямо в найближчий час з'явиться. На жаль, очевидно, на жаль, тому що Путін буде десь цей час тягнути, він буде все ж таки сподіватися, що щось здобути на полі бою, і тут більш реалістично виглядає ситуація е, десь вже весною, е, можливо, навіть в кінці, скажімо, весни. Хоча е, є певний шанс на те, що рішення якось дуже швидко буде прийнято, але воно дуже швидко може бути прийнято лише за умови, якщо знайдуть якийсь е, варіант, який влаштує передусім Росію, ну і теоретично може влаштувати Україні. Я просто поки не бачу такого варіанту, вигідно, ну, так би мовити, сприятливого для двох сторін, який би можна було покласти на стіл і відразу ставити під ньому, під ним підписи. Але те, що робота ведеться, це непогано. Непогано, що Україна має можливість в тому числі обговорювати інші питання, як ж про ту Запорізьку атомну електростанцію, рухатися, да, в якомусь напрямку. Ну і будемо сподіватися, що все ж таки цей рух буде давати якісь результати. Хоча головний момент, впродовж всього цього руху, аж до моменту поставлення підпису під якимось конкретним документом, Росія атакувала, атакує і, на жаль, буде продовжувати атакувати Україну. Це головний висновок, про який ми не повинні забувати і повинні бути готові до цього виклику. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!